Дарова, чув, ти любиш крутити слоти? Не переживай, тут ти можеш забути про весь світ навколо і грати. Приблизно так мене й зустрів CloverPit. Гра, в якій тебе заставляють крутити слоти, аби вижити. Гра, в якій ти можеш заробити мільйони і програти все за секунду. З вами я, Саня, даро, братва. І поїхали. Так, поїхали. На початку я, звісно, нічого не понімав і оглядувався, але дякуючи цьому я зрозумів, що мої ціль на даний момент це є ключ на стіні. Повивчавши магазини, покрутивши слоти чуть-чуть, я побачив його. Прекрасний, неймовірний, сральний. Ну і, звісно ж, зробив, що зробив би кожен мужик на моєму місці. Мені за це ще й предмети дали. Це ж вообще офігенно, ні? А, предмети, їх вообще тут є куча. Є, які рятують тебе від смерті, є, які збільшують шанси твої на якусь комбінацію, є просто які заставляють світитися твої кристалики і так далі. Так, що то я розпиздів? Що там було далі? А, ну да, я далі просто слоти крутив. І мені дуже навіть повезло, скажу я вам. Майже джекпот. Скільки? Ніфіга собі! Ох, Саня, він ще не знає, що його жде далі. Так, а тепер я раунди розкажу, як працюють. Ви ж мусите понімати, про що я взагалі говорю. Ось у нас є квота, там, де ти мусиш заробити якусь ціну за три раунда. Кожен раунд в тебе є вибір: прокрутити три рази, або ж прокрутити сім раз. І від цього залежить, скільки ти получиш квитків. Квитки також можна получати, якщо ти здасиш швидше свою квоту. За кожен раунд, який в тебе остався, по чотири штучки. А нахіра мені ці квитки, скажете ви мені? А я вам відповім, що предмети купляти. Все просто і дуже логічно. Так, і вернемося до квоти. Квота працює так само, як і в Lethal Company. Ти здаєш, ти отримуєш нову квоту, яка більша. Ти здаєш, отримуєш іще більшу. Ну і так до кінця. Все, тепер ми можемо нарешті вернутися до мене і моїх долгів картелю. Після того, як я віддав свої кровно зароблені, їм показалось цього мало, і вони збільшили мій долг до двохсот. Да я тих падл зараз просто... Твою наліво, невже я то не можу познімати в спокої? Якщо це Максим, я його приб'ю. Слухаю. А, так це ж Віталя. Віталя вообще свій чувак. Він завжди мені допомагає своїми бафами. То мені гроші збільшує, то мені монет додає, то мені шанси підкручує, то забирає всі мої гроші. Ну, коротше, він наш. Так, ладно, вертаємося до слотів. Ми ж тут ради них все-таки. А ось, кстати, мій перший джекпот. О! О! О, боже.
В моїй голові я звучав набагато веселішим. Ну ладно. Після цього я знову сплатив всі свої борги і отримав, як завжди, іще більше їх. І гра подумала те, що мені якось дуже сильно везе, і тепер я можу отримати комбінацію трьох шістьорок. Як це працює? Ну, якщо ви вибили три шістки, то ви втрачаєте все, що заробили за останній раунд. Круто, да? Як іронічно, що наступна квота теж була трьома шістками. А, ігнорте те, що я не використовую активки. Так, я настільки тупий, що не знав, що їх треба активувати червоною кнопкою, яка була прямо перед моїм носом. Не переживайте, це не перший раз, як я буду тупити. Але так як я настільки неймовірно крутий, я навіть попри свою тупість заробив всі свої гроші, які я потребував. Фух, це, звісно, було тяжче. Але я все одно накупив. Цікаво, скільки буде наступна квота? вісімсот, тисяча двісті. Тепер я можу... Все? Дві тисячі скільки? Я думаю, по моїй реакції вже зрозуміло, що сталося далі. А хоча я вас задам питання. Дітки, що сталося з Сані? А. Він перестав крутити слоти і пішов на двір. Б. Він виграв і став щасливим. С. Він здох. Один. Два. Я здох. Я думаю, це всім понятно, що я здох. Якщо ви думаєте, що я виграв, дякую, звісно, мою віру, але ви не праві. Ну, як говориться, перший блін комом, з другого ж разу все піде краще. Да? Ну, почалося досить нормально. Я взяв диявольську книгу, пройшов першу квоту, скупив весь магазин. Дякую, Віталік. І тут я поняв, що реально з другої проби все виходить набагато краще. Я за другу квоту вже збирав дві тисячі. Це буквально квота, на якій я помер в попередній грі. Я був настільки радий, що я вклав всі свої гроші в банкомат, навіть побивши свій рекорд. І після двох тисяч мені нарешті відкрилася ціна ключа. І я був просто в шоці. Я занадто сильно поспішив. Я втратив всі свої гроші, не давши собі додаткових раундів, і просто програв через це. Я поспішив, я дуже сильно поспішив. Я дуже сильно поспішив. Ай, блядь, ай, блядь. Чи мені було сумно? Так. Але з третього ж разу все піде краще? Да? Ні, не піде. Я просто постійно помирав. Я пробував себе підбадьорувати і помирав. Я пробував не здаватися і помирав. Я вивчав нові тактики з надією на виграш, щоб мені легше було грати. І навіть тоді, коли вихід на волю був прямо переді мною, я був прямо на фінішній прямій, я просто програв. Мені не хватило п'ятсот монет. І я тимчасово здався.
Відчуваєш, наче ти застряг? Не стидайся просить про допомогу.
А це ж іменно те, чого мені весь цей час не вистачало. Мені не вистачало того, хто розбирається в цій грі краще за мене. Людина, яка допоможе мені. І той, хто зве себе на...
Знакомьтесь.
Це Назар.
Привіт.
Так, все, він тут не для цього. Він тут, щоб мені допомогти виграти. Це я принаймні так надіюсь. І почавши вже разом, я в нього запитав, як легше виграти? І відповідь лежала досить на поверхні. Надо було просто збирати предмети, щоб тільки одна комбінація була сильніша за інші. Ні, слухайте, я знаю, я звучу як ідіот. І да, я знаю, що це було на поверхні. Но я, походу, сам не міг до цього додуматись. Давайте я вам поконкретніше розкажу, що я маю на увазі від одної комбінації. Ну, на нашій слот-машині у нас є
Лимони, вишні, колокольчики, клевери, кристали, скрині і.
В кожній з цих фігур є своя ціна і свій шанс. Чим більша ціна, тим менший шанс. Ну, це логічно. І як я говорив на початку відео,
Гра, в якій предмети підкручують шанси.
просто треба було зробити так, те, щоб якась фігура випадала якнайчастіше і мала якнайбільшу ціну. Да, це настільки просто. І з того всього виходить, що в ігрі про лудоманії такої лудоманії немає? Ні, звісно, тобі може не повезти з предметами, або там, не знаю, з бафами, три шістки можуть випасти. Але я не думаю, що це аж так впливає. Виходить, що все-таки да, ця гра не настільки про лудоманію, як про тактику. Добре, я, напевно, перестану базікати тепер про те, про що всі і так розуміли, кроме мене, звісно, і продовжу свій пересказ. Щодо тактики ми вже розібрали, і вибрав я грати від кристалів, тому що кристали блін-блін світяться красиво. Ну і я скупав предмети тільки зв'язані з ними. Дякуючи цьому, я уже на третій квоті мав аж цілих триста тисяч. Це буквально хватало мені з головою на ключ. І тому я просто віддав всі свої гроші, щоб купити собі вихід. Але оказалось, що то не ключ на вихід. То був ключ до шкафчика.